Аналізу, тому що теж Центральна Рада постраждала, бо в неї якраз тоді соціальна ідея домінувала над національною ідеєю. Я за те, щоб вона була гармонічно поєднана, а тоді домінувала. І прийняли рішення, що приватної власності не треба, буде колективна власність. І чому Скоропадський і хлібороби всі підтримали гетьмана Скоропадського? Тому що він сказав, що буде приватна власність якби для українців, особливо для українського села, для сільського господарства, якби приватна власність – це якби фішка ключова, про яку всі билися і боролися і так далі. Ленін же це добре використав, сказав, що земля селянам. Тобто він не розшифрував в декреті чітко, як земля селянам. І для дуже багатьох простих людей, які з села прийшли, ну, виглядало, що цей лозунг абсолютно правильний і логічний. Та земля, яку ти обробляєш, чи маєш, і так. Але, до речі, от і Міхновський в своїй конституції, багато інших інтелектуалів дуже чітко виставляли межу. Наприклад, іноземці, не іноземці, право на землю. І я, наприклад, коли сьогодні відбувається дискусія, я є противник права власності на землю сільськогосподарського призначення для іноземців. Тобто інвестиційні проекти, якісь орендні речі, конфесії і так далі, значить, все решта, я вважаю, що це б неправильно було. Тому що це останнє, що в нас залишилося, значить, на базі, на якій ми тримаємося і так далі, значить, ми ще відомо. Більше того, я вважаю, що для українців, для громадян України можуть бути певні обмеження, щоб не допустити монополії. Тобто, щоб не два-три агрохолдинги все скупили, значить, і мали би монополію на землю. Очевидно, треба мати антимонопольні обмеження або в регіонах, або по Україні, щоб не один клан якийсь чи хтось, значить, в Херсонській області все скупив, значить, а далі тоді це зрозуміло, що і вони будуть формувати місцеву владу, вони будуть формувати прийняття рішень і так далі, і так далі. Тобто це буде тоді вже модель авторитарна, тому що якщо ви повністю контролюєте якийсь ресурс, то це небезпечно. От земельному питанню. Тепер кілька нюансів скажу про оці документи, що я вам сказав. Про сучасну Конституцію сказав, два слова про Конституцію Пилипа Орлика. Ви всі про неї знаєте, значить, все прочитали, але на чому я акцентую увагу? Не тільки на тому, що вона перша, 5 квітня 710 в нашій історії, не тільки тому, що вона демократична, що там от аналоги розподілу влади на судову, законодавчу там і так далі, а в тому, що вона повчальна історична. І в тому, що тодішня наша влада українська, яка програла під Полтавою, зробила правильні висновки, написавши цю Конституцію. Бо за моєю версією історичної реконструкції подій, я це пояснюю, як це було. Ну так, популярні дуже форми я поясню, напевно, так було, як я, значить, собі відтворив, що після того, як Мазепа і Карл XII програли Петру під Полтавою, а програли вони, на мою думку, перш за все, тому що не мали належної повноцінної підтримки простого люду і низового війська Запорізького, значить, і опинилися на еміграції в місті Бендери, теперішнього невизнаного Придністров'я держави Молдова, вони почали, сіли собі, значить, ну не знаю, що вони пили при цьому, чай, очевидно, або каву, і думали, значить, що ж відбулося таке, чому нас не підтримали. І я думаю, що їх висновок полягав в тому, що суспільство не зрозуміло, Чому так швидко була змінена геополітична орієнтація? Всі бачили, що не раз же Мазепа з Петром І зустрічався, не раз звідти в Петербург, ті не раз приїжджали і так далі. Говорили, що одна віра православна нас об'єднує і так далі. Потім в якийсь момент ситуація змінилася. Фейсбуку не було, соціальних мереж не було, так пост один написав, значить, і всі знають, чому геополітична орієнтація змінилася. А так ніхто не зрозумів, що відбулося. Низове військо запорізьке, тому що незрозуміло, що ми життя будемо віддавати за вас і за Карла XII, значить, а що ми, от, яка доля, наприклад, козаків там, який статус козаків в Запоріжжі і так далі. Більше того, шведи, які стояли постоєм в Чернігівській Сумській області, ну, на жаль, теж трошки обкрадали наш народ, так як і російські поселення, які там теж стояли. Теж народ каже, ну, може трохи і краще, але теж крадуть, як росіяни, значить, які військовим шляхом там стояли. Тобто не вибудувалась концепція, навіщо ми під Полтаву підрухаємося і б'ємося за Україну. І тому нам це мінус нашої еліти. Але великий плюс нашої тодішньої еліти, що вона зрозуміла, що помилку допустила. І тому, якщо під цим кутом зору ви прочитаєте текст, а ще раз наголошу, все-таки на початок 18 століття, якщо подивитися, я вже не кажу про там євразійські держави, навіть європейські, що там, ну, авторитарні були держави, були абсолютистські монархії, були диктаторські режими, там демократію ще не дуже пахло десь там, значить, на початку 18 століття. І тут в сьомому тексті ми бачимо не тільки там розподіл влади, обмеження повноважень гетьмана, значить, застереження прав судових суддів там і так далі. Але бачимо і виразні соціальні речі. Ну, для прикладу, от ми там в Херсоні десь, значить, Херсону ще не було, да? Ну, може був, просто ви не знайшли джерела, значить, що він був той період і так далі. Ну, Гола пристань, наприклад, була, наприклад, Гола пристань, ну, умовно кажучи. Чи щось там було, значить, і от кинули клич, що йдіть там, допомагайте нам. А ми тут говоримо, що хорошо, а що нам цьому місту буде? Нічого не буде. Тому, значить, в 13 розділі появилося, що силою цього виборчого акту ухвалюється, що столичне місто Русі Київ та інші міста України зберігали недоторканними, непорушними всі свої справедливо отримані закони та привілеї, і це мусить відповідний час обов'язково підтверджуватися гетьманською владою. Ну, тобто, як повернемося ми в Київ, умовно кажучи, бо покажемо Бандера, гетьман сидить на еміграції, а вже як ми будемо там, то ми підтверджуємо, що всі права всіх міст будуть підтверджені. Не треба в державну казну все платити, а якби застережені права, як це було. Простому народу, за що простий народ воює, значить, так само тут появилося. Розділ 11. Встановлюється, оголошується непорушним, що вдови козаків, їхні дружини, діти-сироти, козацького господарства, жінок, чоловіки, які перебувають на війні або на якихось військових службах, увага, не притягуватимуться до жодних обов'язкових для простого люду загальних повинностей і не будуть обтяжені сплатою податків. Як чоловік ваш на фронті захищає українську державу, то податки ви не платите. Бо не дай Бог, що з ним станеться, значить треба вам якось жити і так далі. Тоді, у нас аргументи появляються. Значить, розділ 14 проти всіх цих митників, податковців, фіскалів і інших негідників, які так само теж нищили український народ і малий середній бізнес на початку 18 століття. Значить, бо написано, що вони тоді, значить, Ну, зараз як знайду, зачитаю трошки пізніше. Умовно кажучи, ні, це 16 розділ. Що нещасний простолюд дуже часто благає про відшкодування і висуває слізні скарги на відкупників мита, оскільки ринкові комісари переслідують його численними незвичними, незліченними здирствами, так що через ці перешкоди мало можливості бідній людині вступити вільного кроку на ринку, продаючи дешеві товари для забезпечення своїх, ну і так далі. Значить, тому як висновок, якщо ви щось самі там, цибулю посадили в Херсоні чи помідори, да, і для свого господарства продаєте, і за ці гроші купуєте для хатнього вжитку, то податок ніякий ви не платите. Хай